Як же діє банк, коли по тим чи іншим причинам ми не хочемо оновлювати дані? Що буде робити банк? Він починає покроково посилювати обмеження. Тобто в нього є декілька етапів, на які він розбиває і змушує вас все-таки оновити, тобто актуалізувати дані. І перше починається просто з простих нагадувань. Да, що оновіть, актуалізуйте дані, будь ласка, до такого-то числа. Як правило, такі нагадування він надсилає у термін до 2 місяців. Якщо ви ігноруєте, то він починає діяти все більш і більш серйозно. Етап другий. Да, якщо перший етап – це інформування, то другий етап – це вже початкові обмеження. При відсутності реакції банк може встановити ліміти на видаткові операції. Ну, ви писали в коментарях, да, і ви це знаєте, це на перекази, платежі, зняття готівки. Якщо вас це не зупиняє і ви продовжуєте далі ігнорувати, то наступна зона тиску – це блокування рахунків. Повне блокування всіх карток та рахунків до моменту, поки клієнт не надасть необхідну інформацію. І останній етап, якщо ви перші три етапи проігнорували, то останній етап – це найсерйозніша санкція, і банк має право в односторонньому порядку розірвати договір, що унеможливлює подальше обслуговування.